Привет.
Так, сьогодні в нас що, Каролінка, лялечка, так?
Да.
Яка?
Иду.
Штефі. Ай, ще й духи.
Я буду это початку.
Парфумована вода Золушка. А можна було?
Я буду это.
Ой, ти вже розпаковуєш. Каролінка встала, а тут такий для неї подаруночок. І, і треба нам подивитись.
Да. Я могу дать.
Не можеш чекати?
Да.
<laughs>
Я могу дать.
Давай я від... допоможу відкрити. Давай.
Да.
Угу. Від фірми Сімба. Штефі. Так, лялю ми звільнили. Так, Каролінка?
Да. А я распакую все.
Так, у лялі.
Там резиночка.
Ага, у лялі такий гарний медальйон, кулон, плаття, на ліпучку, туфельки. І в неї карі очі. І коричневе волосся. Тут в нас до собачки йде подушечка, спідничка, ножиці, гребінець, парфуми якісь, поводок, корона в собачки є, кріселко.
Во.
Так, подушку ми витягнули. В комплекті, точніше в колекції могло бути отака собачка, така собачка.
Да.
У нас ось така.
Да.
Витягуєш? Ну, давай. Каролінка чіпляє поводок чи медальйон, чи не знаю. Ми відкрили парфуми, вони йдуть шарикові, так, Каролінка? І дуже свіжо, пахне свіже з таким ніби квітковим ароматом. М-м, дуже класні парфуми. От. Ми витягнули вже всі е, прибамбаси до нашої собачки. Тут він буде спати. Така тарілочка з кісточкою, він буде їсти з тої тарілочки. Тут є, я так розумію, це, напевно, сік.
Во. Во, я прикипела.
Ох ти! Гав-гав! Це в руку з Штефі даєш, і вона буде водити його. Дивіться, який гарний собачка. Ой, який він гарний! Він так сміється, Кароліночка.
Мама, вот эту штучку.
Зараз. Ще в нас є отаке. Ще в нас є парфуми. Ще в нас є спідничка.
Дивись, як я можна. Дивись, як можна.
Ага, поставити зверху подушечку, так? І ще в нас є отака малесенька-малесенька штучка, яка я навіть не знаю.
Ой. Ей, я хочу это відрізати.
Зараз.
Ех.
От таке. Це, напевно, таке дзеркальце. Або тіні, як Каролінка каже. От. Ага, і ножиці є, так? Ми показували їх ближче.
І спідничка.
Так. Спідничка. Можна одіти на собачку. Одінеш?
Блин.
Ну, одівай. І Штефі піде з собачкою на прогулянку. <laughs> Так?
Вона не, не тікає ніколи. Даже без поводка не тікає.
Ні, це ж... Ага. Але де в, як... в деяких місцях не можна собачку водити без поводка, тому поводок дуже обов'язково брати з собою. Розумієш?
Да. Мама, я не могу.
Ну, давай я допоможу.
Так.
От. Стефі наша вже готова йти з медальйоном. І в неї ще, от ми побачили, в неї є справжні трусики. Це взагалі прикольно. Правда?
Покажи, покажи. Вау.
Клас, правда? <laughs> От. І туфельки. Так, Ляля отут має напис Simba Toys Steffi Love. І отут в неї ножки згинаються на щелчки. Ось така лялечка.
О.
Собачка у нас сидить вже в своєму ліжечку королівському. Вона одіта в спідничку таку класну, дуже гарна спідничка на ліпучці.
А я эти.
От.
Это на япучки.
Так, і в, в Стефі теж також платячко на ліпучці.
Та їм якось це налью. А?
Ну, давай як?
М-м-м.
Емі Старс.
Емі Старс? Ого, ну.
То победитиста.
Добре. Як хочеш. Опа.
Дивись.
Так, собачка, бери їж. Емі тобі дала кісточку.
І бутилочку.
Треба підстригти, підстригти твою шерсть.
Да.
Гривочку треба. Каролінка ще й гривочку обріз. Та обрізаєш гривочку. О, тепер тінями тебе намалюємо.
Да.
Або подивись, там дзеркало є. Класно? Ой, мені так подобається. Мене, мене так доглядають гарно, я така класна.
Давай.
На попий сочок. Ой, ти куди втікла? І на попий інший молочко. М-м. А це парфуми. Пск-пск-пск-пск-пск. Почешемо.
Я этим буду годувати.
Ага, то годувати ще таке.
Я її потесала.
Ну що, Емі буде вести.
І
От, а собачку як ми назвемо? Давай вона буде
м,
Голді?
то рыбки.
Стар?
Нет.
Ну, давай подумаємо. Що саме дуже цікаво, от чіпляється поводочок отак. Тут є раз, і тут два, і відчепили. От такий поводочок цікавий. Каролінка вирішила в, в салон завести свою Емі.
Нет. Я просто вона не вона що сама робить.
Ти сама? Ага. Ого, ну вона молодець і стриже.
Вона колись е, пома... вона допомагає.
Ага, ми назвали її поки що Пінкі, а там подумаємо.
Иногда.
Пінкі, тому що в неї все рожеве, вона дуже, напевно, любить рожевий колір.
Да.
І дуже класно на поводку, мені так сподобалось. Ням-ням. Ням-ням. <laughs> Ням-ням.
Ну, хай буде Пінки сюда.
Ням-ням. Так, ну то да.
Мне понравилось.
Так, а ну то значить буде Пінкі у нас. От. А оцю подушечку, яка розвертаєш, вона стає такою тарілочкою, ми можемо ставити отам всі собачі прибамбаси, так?
Да.
Класно. Ну що, будемо прощатись? А ми будемо далі гратись. Пока!
Пока.